Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три. Ви на каналі Сип один два три. Сьогодні ми знімаємо Roblox. Ну, таке ви вже мали видіти. Оці гонки на трамваї. Трамвайні гонки. На поїзд. От сьогодні ми от попробуємо це побавити. Ну, просто. Ну, як буде чотири людини. Може, і не не зайде. Ви, може, бачили, може, ні. <clears throat> Ну, сьогодні ви побачите, як я це буду проходити. А там біжуть люди. А ні, я не встиг. Чи встиг? Не встиг. Я хотів нажати, нажав, а не пішло. Загрузочка. Вот. Ми загрузились. Ви, може, думаєте, що я так спеціально приблизив, що я годину віддалити? Ні. Мене ніяк не віддалюється. Я тут знаю деякі штуки. О. Ой, мені це треба. О. Ага. Тут можеш так продавати. У нас є п'ятдесят коїнів. двадцять. Я закупився цим. І це. Куди? Це треба нам накупляти. <clears throat> Бігти сюди. У нас лише десять цього бабла. І спалювати в пічку. А як нам друге зробити? О, от так нам робити можна. Як? Тебе тепер туди викину. О. Ми можемо їхати тепер.
А ми ніч не переїхали, бо ми щось так різко. А ні, щас вам буде. О, почекайте, я там щось бачу. Там є камінь якийсь. Майже того викинути. Ми так високо пригаємо, вивши їх ми самі. Такий, зупиняйся, зупиняйся, бо щас приїдеш. Та ні, назад. Куда? Ми переїхали, ну коротше. І дуже сильно. Це молодець. Тут є якісь нубські зомбі, і я знаю прикол, що їх можна сквозь стіни бити. Один є. Другий є. Третій теж. Все. Один тут застряг. Ні. Це нам що треба. Не знаю, на що нам треба. Так. Біжимо туди. Я знаю, що саме опасно тут то нічку. В нічку спавняться якісь вампіри. Кажу вампіри, вовкулаки. Ну що, їдемо? Чого я сповзаю? Спалив. Це нам треба прицепити. Взяти спалити.
Взяти спалити. І взяти спалити. Все, ми всіх спалили. Дочекаємось уже нічки, а може і ні. <clears throat> Дочекались. І поїхав. Ніфіга. То що був? Ми доїхали до куди. Там біжать зомбі. Там хтось був. Я би поїхав просто на всього сюди. От біди подальше. Там вовковак. Я би хотів подождати. Нічка щось затрималося. Па тут хтось є. Валим. Валим. А ми когось там зарізали на путі. Та де та нічка кінчилась? О, наконец-то. Тепер файно. Блін, У них такі звуки страшні. Чекайте, ну я виключу звук. Ютуб. Не подумай нічого, це просто ігра. Це так має бути. Блін. Нам все треба. Ми такі люди, що забираємо повністю все. Сонце, ти що так скоро сідаєш? У нас всякі искусства тут. Ми чуточку сползаємо чогось цього. У нас даже кубок тут. Поїхали. Нічого, у мене така тактика. Просто їхати вперед. Па-па-па-па-па-па-па-па. Встановляйтесь. О, там ще щось є. Тут такі каміння червоні. Непонятні такої, ніби там щось є таке прикольне. Зомбі вже вижено. Там ще двадцять чотири не показує. Все так один був. Кубок тоже. сто п'ятдесят. двадцять чотири патрони. А це патрони. Коротше, все ми беремо. Чого пише ноль? А, воно просто пропало, я в карман то забрав.
Все. Я думаю, той плакат може продати. Кажу продати і спалити. Ну там недалеко ще одна є. А тут не прицеп якийсь новий. Да, може. Тут дальше фанера. О, кстати. Чекай. Ти будеш не вот так крышей. Бук. Зомбі. Його теж можеш спалити. Попробуй це спалити. А може. Кстати, може. А ну ні. Сонце, ні-ні-ні. Так не можеш, хоч не я ще це залатаю. Нет, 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 нет. Нет. Зупиняйся якось там. Опана. А. У мене ж є там всякі штуки, їх можеш продати ж. <clears throat> Я даже не знав, просто збирав, аби у нас було все красиве. А виявилось, що таке можеш робити. Чекай. Конем строп. Конем. Конем. Стоп. Стоп. Конком. Стоп. Конком. Стоп. Ай, заберу. Ні, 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 ні. Я маю тут залутатися. Опана. Все, тікай. Куда ти не? Бля.
А, блін. Не помер. Ну, проїхали ми достатньо нормально. Я на годину відійти кілометрів. Коротше, зробили п'ятдесят баксів. І шість тисяч метрів. М, Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь. Ну і всім пока.